Ми любимо повертатися у минуле та уявляти, що все могло бути інакше. Що, якби я зробив інший вибір? опинився б я тут. Уже шість місяців немає жодних даних про місце знаходження втікача на прізвисько Покрівельник. Життя мене не балувало. Привіт, команда! Ні-ні ні. Не лякайтесь, та я сам не був подарунком. Две на день пальто. У мене його немає. Ти серйозно? Ось. Зате я умів бачити. Деталі. Система та рутина. Оголошені пошуки в'язні утікача. Знайдете сховатися на кілька місяців. Він дуже вправний, хлопець. Дуже розумний. ти? любиш Мендемс, так? А Та у нас нестача. Ти знаєш чому? Я тут подумав, бо вони мають десь ховатись. У нас буде збір іграшок. Ми продаємо іграшки, а не роздаємо. Вау. Лі, ось цей красень пожертвував нам багато іграшок. Це надзвичайно щедро. Отже, Джоне, я чула, ви працюєте на уряд. Це трохи секретно, тож. О, я й не знала, що у нас є підрозділ розвідки тут, у Шарлоті. Ви працювали в органах? Так. А ви? Вау! Це дивовижно. Поліція думає, що покрівельник може досі бути десь в окрузі. Що за. О, господи, господи! Ось твій паспорт. Їй сьогодні ж все так необхідно, я заляжу на дно. Подумай, як слід, з ким ти говориш. <плес> ти завжди так виглядаєш. Каше, що відбувається? Негайно. Ким ти хочеш бути, Джеф? Грабіжник за покликанням. Дістань чорнильну бомбу. Але тоді вона вибухне. Ні, якщо зробиш швидко. Упс. Cora, o Kino.